Українська пропаганда продовжує пробивати дно. Кілька тижнів тому вперше з'явилася інформація про те, що росіяни зайняли позиції в деяких районах Авдіївки, насамперед біля курортного комплексу «Царське полювання». І от кілька днів тому українські ЗМІ трошки детально розказали про те, як все це відбувалося. Виявляється, що росіяни на старих картах знайшли каналізаційну трубу, пройшли по цій каналізаційній трубі близько двох кілометрів, зайшли в тил до наших військових, прорізали отвори в цих трубах і вилізли за спиною у наших військових. І знаєте, що сказала українська пропаганда? Дивіться, як російські свинособаки воюють у гімні. Але вони жодного слова не сказали про те, що сталося з українськими військовими, у яких за спиною вилізли росіяни. А там, як ви розумієте, не дуже багато було варіантів. В кращому випадку їх взяли в полон. А в гіршому випадку ці пропагандисти заявлять, що безвісті зниклих стало трошки більше. При цьому українська влада до сих пір продовжує стверджувати, що позиції були відбиті і не визнає втрату жодних позицій. Але я нагадаю, що українська влада офіційно до сих пір не визнала ні втрату Бахмута, ні Вугледара, ні Мар'їнки, ні ще десятків таких міст. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.